Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі, шановні підписники ютуб каналу. Буквально вчора, а це двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Верховна Рада України ухвалила зміни до Закону України про місцеве самоврядування. І зараз я вам чітко розкажу, що це за зміни і про що взагалі йдеться мова. Справа в тому, що Верховна Рада України ухвалила зміни до Закону України про місцеве самоврядування щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. У другому читанні Верховна Рада прийняла законопроект під номером шістдесят чотири нуль один про місцеве самоврядування щодо забезпечення прозорості органів місцевого самоврядування. Внаслідок ухвалення закону вплив громади на прийняття рішень, відкритість, прозорість, підконтрольність стане в рази потужніше. Онлайн-трансляції сесій місцевих рад мають стати обов'язковим для всіх громад та мають транслюватись і зберігатись на сайті або на ютуб-каналі, або в інших мережах. Водночас Документ передбача-, документом передбачається, що у відкритому доступі мають бути опубліковані додатки до проєкту рішень і проєкти порядків денних постійних комісій. Також, згідно з законом, регулярно має відбуватися інвентаризація майна громади. Окрім того, регламентується, що на сесіях ради доповідачі мають виступати виключно державною мовою. Відповідно, за цей законопроект було проголосовано за двісті шістдесят два голоси щодо прозорості роботи органів місцевого самоврядування. Тобто це тільки ухвалений законопроект, який сприяє розвитку громадського суспільства та прозорості дій органів місцевого самоврядування. Тому цей законопроект ухвалений і, відповідно, якщо буде прийнятий закон, то будуть зміни саме в законі України про місцеве самоврядування. Тому будемо чекати. Як тільки ці зміни відбудуться в законі України про місцеве самоврядування, я вам обов'язково про це доповім і, відповідно, викладу вже відео, що саме в цьому законі буде прийнято і як цей закон буде трактуватися. І хочу нагадати єдиний момент. Справа в тому, що майже два роки назад, а це п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, відбулось засідання Верховної Ради. І саме на цьому засіданні обговорювали питання непрозорості місцевого самоврядування. І ось, нарешті, вони прийняли цей законопроект щодо прозорості органів місцевого самоврядування, про що ми щойно з вами і сказали. Тому, шановні глядачі, ця інформація є важливою, тому що на цьому каналі ми розглядаємо питання стосовно місцевого самоврядування. І, відповідно, такі зміни, такі законопроекти, які ухвалюються, які приймаються, є важливими для нашого ютуб каналу, для того, щоб ми всі розуміли і спостерігали за ситуацією щодо того, як це відбувається і як це буде змінюватися. Тому я всім вам дякую за перегляд цього відео. Важлива інформація, важливу інформацію ми всі отримали, тому, тому будемо чекати. А я вам бажаю гарного вечора, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками і до нових зустрічей.